Друзі, всім гарного дня. Понеділок, традиційно наш криптоогляд. Нагадую вам підписатись на наш телеграм-канал, на наш YouTube, лайк, коментар в підтримку каналу. Ви допомагаєте нам, ми ділимося з вами найкращими своїми ідеями, які є в нас. Весь наш концентрат та інформації по ринку, він зібраний саме в телеграм-каналі, там близько 10-12 постів за день. Там китові рухи, скрини з графіка по можливим угодам, ETF-ки купують, не купують, статистика по ним. Тобто все-все-все в концентрованому вигляді, з чого можна винести якусь, ну, реальну користь. Ось, тепер поїхали по огляду нашому. Ну що, почнемо з бітка. Дивіться, ця замальовка лишилася ще з п'ятниці, з нашого останнього огляду. Ось цей огляд у нас в п'ятницю був. Хто не дивився, подивіться. Багато чого буде повторюватись з нього і в цьому відео, оскільки на вихідних ситуація глобально не змінилася. Чому я казав, що основну реакцію на халвінг бітка ми побачимо в понеділок? Тому що, ну, між п'ятницею і суботою стався халвінг. Субота такий собі день, вялий, да, ліквідності на ринку мало, неділя те саме. Ось і от понеділок відкриваються фондові ринки США, стартує біржа CME ф'ючерсна, і ми реально можемо побачити, як ETF-фонди сприймають халвінг, да, як криптони сприймають халвінг, хоч вони особливо на ціноутворення не впливають. Ось, і взагалі, як світ сприймає халвінг. Що наразі можу зараз підкреслити? Варіанту з купуй на слухах, продавай на новинах по біткоін халвінгу не було реалізовано. Тобто, самі бачите, ціну після халвінга не задампили. Це вже добре. Чому так сталося? Скоріше за все, дамп ціни відбувався безпосередньо перед, там, за тиждень, може, да, у нас тиждень до халвінгу була якась корекція така, я думаю, ви всі її відчували. Ось, тому, скоріше за все, от в ціну, скажімо так, халвінга, корекція, яка вже пройшла, вона вже включена. Ну, не побачили після халвінгу ми обвалу, окей, їдемо далі. Ось, так була стрілка у нас побудована на огляді в п'ятницю, 19 квітня, якщо не помиляюсь, да? Так, тут закриваємо, їдемо сюди. Так, де наш графік? Ось. І, в принципі, ви бачите, ми по цій розмальовці так і йдемо. Нагадую, що основна ціль от цього висхідного руху у мене на 69 тисяч. Це по спотовому графіку Bitcoin Tether біржа Binance. Ось перешкодою цьому руху буде позначка в 68. Ось. Оця от позначка, да, тут як у нас виходить імпульс, ішла якась корекція, відчули тиск продавця і знову в нас пішла корекція. Ось. Тому позначка 68 буде виступати якимсь супротивом, але я не думаю, що прям вона дуже сильно відкине ціну вниз.
Може, скоректуємося там 500 доларів, 1000 доларів, але ціна все одно буде магнітитися в район 69 тисяч. Так, хоч я вам вже тут показав карту ліквідації, окей. Дивіться, зверху є ліквідність. Зверху є ліквідність, тим більше це карта ліквідації за тиждень, якраз оцей тиждень корекції, що був там без пару днів, можливо. Був кластер ліквідності у нас, ось дивіться, на 65 580 і до 66 тисяч. Його забрали, і ціна не відвалилася вниз збирати ліквідність, да, яка тут налипала, а пішла собі вгору і зараз стоїть вище нього. Вище ціни, яка в нас є наразі, також є ліквідність там в район 67 тисяч. Але корекція вниз, вона також можлива, і я вам кажу, що вона може настати після позначки в 68 тисяч, оскільки на 64, ось 60, 64 тисячі 200 і 63 900 також тут деяка ліквідність є. Заберуть її, не заберуть її, цього ніхто не знає. Але відзначити для себе ці рівні, де можливо буде, знаєте, як збір ліквідності і різкий відскок нагору, треба. Ось. Давайте також подивимося по cash flow, по нашим ETF-кам. А дуже тут, знаєте, що кидається в очі? Що от саме, чому я кажу, що зниження було ціни до халвінгу як реакція на самий халвінг. Да? Тобто front run такий відбувся. Дивіться, у інституціоналів з 12 квітня йшли відтоки. Мінус 55, мінус 36, мінус 58 мільйонів. От 17 квітня мінус 165 мільйонів, 18 квітня мінус 4,3. А от саме 19 квітня, це п'ятниця, нагадаю, та, субота, неділя, традиційні ринки не торгуються. Представте собі, іде приплив ліквідності на 59,7 мільйона доларів перед вихідними. Ви розумієте, на який ризик себе наражали інституціонали, купуючи в п'ятницю? Вони могли, позиція переноситься через суботу, неділю, в понеділок відкривається ринок, на факті халвінгу ціна обвалюється вниз, там, не знаю, відсотків там, на 15, і ці хлопці сидять і курять бамбук. Але вони не такі дурні, щоб всаджувати такі бабки, да, і ризикувати таким чином. Тому, скоріше за все, інституціонали вже подію як халвінг в плані якогось негативу і можливого дампу ціни вже переварили. Подивимося, звісно, який буде приплив інвестицій сьогодні, в понеділок, але те, що вони купували в п'ятницю, це багато про що каже.
як на мене. Ось, тепер поїхали далі на графік. Ну, в принципі, що тут додати? Особисто мені, да, мені особисто не хватало цього зносу low, але я на вихідних погортав графіки і от подивився біржу CME, і от тут я побачив якраз те, що я хотів би побачити на біржі Binance. Тут у нас був low 60 890, його знесли 17 квітня, мінімум був 59 700, і його знесли 19 квітня, мінімум був 59 635. Ось оці два дні, які збрили оцей low. І тут картина, ну прям мега для мене лонгова, тому що, от бачите, оцей пробій оцього low, якби у нас ціна не відскочила, як вона зробила це, так? А якби вона у нас от пробила, закріплюється під зоною підтримки, і тоді процентів 70, що валились би ми в район там 53 200, ну це по біржі CME. Ось. Але цього не трапилось, і це дуже добре. Да? У нас відбулося таких два хибних пробої. Ось оцієї позначки, і ви бачите самі, на біржі CME ціна так гарненько відскочила, і на сьогоднішній день вона також росте. Ну, тут таргет по ціні це район 69 300, ну, у нас з ними там ціна на 300-400 доларів, там 200-300 доларів завжди відрізняється, але суть в тому, що якщо вона буде рости тут, то вона буде рости і на спотовій біржі. А отут, бачите, отут пробою в нас не було. Така дуже важлива деталь для мене, але я її тут не дочекався, її тут не було. А на біржі CME вона була. Тоді я приймаю таку інформацію, що ну, нам тут її не домалювали, чи там ще щось, не буду вдаватися в ці теорії змови, але окей, не дали нам тут, на біржі CME воно є, повну картину з цих двох бірж скласти можна. Окей. Знову таки повторюся, чекаю руху на 69 тисяч. Перешкодою буде виступати ось цей рівень. От, ну, тут такі два рівненькі хая, дивіться, тут хай 67 929 і цей хай 67 926. Два рівненькі хая, я думаю, 90%, що ліквідність вище них буде знята. Далі вже ви побачите по руху ціни, що буде далі. Буде закріплення вище 68, їдемо на 69 також з ймовірністю 70%. Якщо в світі там нічого знову не станеться, там а-ля Ізраїль атакує Іран, Іран у відповідь атакує Ізраїль, ну тобто такого плану. Якісь геополітичні речі, які розхитують ринок, які приносять неконтрольовану волатильність. До речі, А якщо не помиляюсь, в четвер будуть опубліковані предварительні дані по ВВП США, і в п'ятницю буде опубліковано PCE індекс інфляції, який є пріоритетним для ФРС, якщо не помиляюсь. Тому от четвер, п'ятниця, ну, ми в нашому каналі будемо публікувати економічні новини. Ми заздалегідь вас всіх попередимо, тому ще раз кажу, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ось, тому п'ятниця і четверг — це можуть бути такі волатильні, непрогнозовані дні. Ось, тому якщо там хтось дуже сильно хоче торгувати в ці дні, то подумайте, може б і краще було б цього не робити. Ось. По бітку, в принципі, все. Висхідний рух, да, якісь відкати можуть бути, але все рівно тренд у нас нагору. Ну і глобально, якщо ми з вами подивимося, ми тримаємося в нашому оцьому великому боковику, а класика боковика, давно вже і відео на YouTube в нас є. Знизу вгору хибний пробій, знизу згори вниз хибний пробій, і отако ми собі тут ліквідність накопичуємо. Да? Тут також ви бачите, оце все діло, і скоріше за все воно прийде ось сюди. Отака от у нас по бітку історія. Так, знаю, що просили в коментарях під оглядом подивитися ефір. Давайте подивимося ефір. Дивіться, по ефіру тут, в принципі, ще простіша картина. Ефір тут гарненько, мені подобається ефір. Оці low зняв оцією свічкою. Да? Цією свічкою він підтвердив цей low, але не перебив. Тобто, дивіться, в нас мінімуми підвищуються. Да? Погано, звісно, що він пробив ось цю підтримку. Зараз він намагається, ефір, закріпитися вище оцієї жовтої зони. Тут такий розклад. Дивіться, це денний таймфрейм. Ну, давайте 4 години включу. Ну, дивіться, розклад тут такий. От у нас є якийсь, дивіться, зараз все прибираю. От у нас є якийсь боковик. Да, от ми імпульс вниз. Да? Якась тут консолідація, яка знімає от ліквідність вище оцих хаїв. І далі ми імпульсно валимося вниз, да, і оновлюємо оцей от low. Ну і сюди навіть дістали. Тепер дивіться, для подальшого росту ефіра нам дуже-дуже-дуже-дуже треба, щоб він повернувся назад в цю консолідацію, Закріпився тут. І далі, я думаю, ми побачимо ріст, от як мінімум на оці ось верхушки. Да? Ну, як в район там 3700, 3750. Але нам важливо закріпитися вище оцієї жовтої зони. Наразі вона виступає для нас супротивом. Причому серйозним супротивом. Серйозним, тому що вона, ця зона була тут підтримкою, тут підтримкою, хибний пробій, тут підтримка, тут підтримка. І тут наче би як знову хибний пробій, але оцей імпульс добійний вниз, він тут, оцей імпульс, він тут все псує. Він тут все псує, тут ціна, бачите, закріпляється, іде знову, намагається швидко повернутися за свою зону супротиву вже, але і вона знову відкидається. Добре, що не оновлює цей low, і от далі вона собі намагається зараз знову підійти і знову закріпитися. Якщо закріпиться, да, похід на 3700 дуже-дуже, скажімо так, ну прям дорога лежить туди. Бо це, я ж кажу, це основна класика боковика. Вийшли з нього, тест, вийшли, не оновили low, повертаємося назад. Закріплюємося в ньому, йдемо на верхню цю границю. Все, тут, в принципі, по ефіру додати в мене нема чого. Я не хочу лити воду, в принципі, ваш, ну, як вам сказати, основний сценарій, тут він, в принципі, досить легко читається. Досить легко він тут читається, тут нічого іншого не придумати. От вам денний графік. От вам денний графік, от можете собі перемалювати рівні зони і, ну, в принципі, ви все зрозумієте. Да? Я думаю, тут нічого такого складного нема. Так, і я знаю, що ще в коментарях у нас просили подивитися Арбітрум. Так, зараз я його знайду. Так, ось наш графік арбітрума. А що тут у нас? Дивіться, була досить сильна така зона підтримки. Та? Ну, ось вона, тут вона нас тримала, тут щось намагалося відскочити від неї. Ось, та? Але, ну, сильно імпульсно заливаємося. Також от оці low от знімаємо. Ну, в принципі, така вона розпродажа по всьому крипторинку йшла, нічого тут нового немає. Ну що, я думаю, що деякий запас ходу от цієї, скажімо, такої бази, та, у нас до цієї зони, зараз вона була підтримкою, виступає зараз супротивом, до цієї зони є. Тобто це район там долар 42, долар 54, от, до цих хвостів. Тут так само, як і по ефіру. Розумієте, от в чому мінус, я от вважаю, що в чому мінус криптовалютного ринку, він весь корелює один за одним. Біткоін упав, все упало.
Хеджувати, ну, якщо ви вважаєте, що хедж — це типу відкрив лонг по бітку, а по ефіру відкрив шорт, ну окей, якщо для вас це, скажімо так, хедж, нехай буде так. А от в плані диверсифікації, розумієте, немає такого, щоб там bitcoin падає, а можна було щось би купити, і воно би росло. Якщо bitcoin падає, він тягне за собою весь ринок. Тобто, якщо ви відкрили 10 позицій в лонг, і у вас тут в моменті падає bitcoin, то у вас всі 10 позицій летять, ну, як мінімум по стопам, а якщо стопів нема, то в ліквідацію. Якщо ви ще й набрали там позицію більше своїх можливостей, скажімо так. Тому тут, в принципі, як і з ефіром. Просто ефір вже під своєю зоною супротиву, а арбітруму ще треба до неї допетлять. От, тому ну, тут отак. А якщо будемо дивитися менший таймфрейм, скажімо, да, там годинку. Так, зараз тоді це все нам треба поприбирати. Давайте подивимося годинку. Да? Ну, бачите самі. Бачите самі, що є у нас ось такі два рівненьких хая. І от моніторте ціна долар 27. Моніторте, щоб у вас не було от такого. Бо якщо у вас отут ліквідність збереться, да, і різко ви завалитесь вниз, то у вас тут таку трендову може накинути. І якщо ви ще й цю трендову завалите вниз, то я думаю, що, ну, оцей low тут точно не вистоїть. І далі може бути спуск навіть знову сюди. Ну, це такий прям Армагеддон сценарій, скажімо так. Але поглядуйте на оці два рівненькі хая, тут стопудово буде якась ліквідність. Важливо зрозуміти, для чого її використають великі гравці. Для розгону руху таки до цієї зони супротиву, чи все-таки просто для того, щоб ще раз зайти в ход, в шорт на стопах оцих шортистів, да, вони будуть виходити із своїх позицій, це буде buy market. Якщо тут вище поставити лімітки на продаж, то вони виконаються за рахунок їхніх стопів. І тоді погнати ціну вниз. От саме оцей рівень, скажімо, долар 27 вам потрібно моніторити. Ось так. І ще можемо глянути. Я пам'ятаю, там була монета Меме. Меме. Так, спот Binance нехай буде. Так? Ну, бачите, знову графік тут. Да. Ну, прям.
Ну, прям тут прям важко щось такого сказати, певно, але дивіться, справа в тому, що от ці мінімуми, да, у вас ціна там тормозиться прямо на цих мінімумах. Ну, якщо ми допустимо, да, що це у нас тут якийсь, не знаю, там клин, нехай буде, да, то ваша ціль, вона, перша ціль, вона як мінімум знаходиться ось до дотику до цієї похилої. Зможе ціна отут якось закріпитись, окей, скоріше за все, тоді оці рівненькі верхушки будуть зняті. Ось. Так як воно було і тут. Ось, бачите, тут і тут також це все діло знімається. А от якщо він тут не закріпиться, то, скоріше за все, тут буде отака історія. Да, і оці всі речі, вони познімаються, і може знятись навіть оцей low, мінімум його 0, так, що там у нас 16 тисячних, ну, 0,016. Ось, його можуть зняти і потім далі собі піти нагору. Я не дуже люблю ці мемні монети в плані техніки якось розглядувати, але, ну, що прислали, те і дивимося. Ось, в принципі, друзі, на цьому все. Все, що хотів, в принципі, вам доніс, розказав. Знову ж таки, оновлення вони у нас в телеграм-каналі, підписуйтесь туди і в режимі онлайн будете отримувати всю корисну інформацію. Все, всім гарного дня і зустрінемось на тижні.